На днях бачив інтерв'ю пана Антіна Мухарського стосовно мовного питання. Але хочу зазначити, що Антін Мухарський порушив статтю 161, тому що він прирівняв російськомовних до, увага, трансгендерів. А це вже розпалювання міжнаціональної ворожнечі за гендерним принципом. Саме так. Це по-перше. Друге. А також за іншими ознаками. Він порушив навіть, якщо він журналіст, журналістську етику. Якщо він і є журналіст, вкажіть, чи є Антін Мухарським журналістом. Якщо так, то він і це порушив. Ну, взагалі будь-яку етику він порушив. Тому що на телебаченні не дозволяється розказувати про захворювання будь-кого чи переводити на когось свої комплекси неповноцінності, які є у пана Мухарського Антіна. Він визнав, що він хворий на шизофренію. Але я хочу сказати пану Антіну, що він помиляється. І настане час, він буде за свої вислови відповідати згідно так званого закону. Стаття 161 та змінам до Кримінального кодексу по статті 161 стосовно того, що він порівняв російськомовних з трансгендерами і що у них є шизофренія. Шизофренія, пане Антіне Мухарський, є у вас. Це по-перше. Якщо ви переносите свої психіатричні проблеми на інших, то це вже до психіатра, а не до когось іншого. Людина, яка переносить свої психіатричні захворювання на інших, їх скриває. Це роздвоєння фактично особистості. І я рекомендую Асоціації психіатрів замислитись на госпіталізацію пана Антіна Мухарського негайно за рішенням суду. Якого? Та цивільного швидко. Тому що він перейшов межу, яка не дозволена. Саме не дозволена. Також рекомендую РНБО України Анулювати ліцензію каналу «Говорить Великий Львів», який дозволив таке інтерв'ю з Антіном Мухарським за порушення журналістської етики, за те, що він принижував честь і гідність людей за ознаками інвалідності, хвороб та полової приналежності. І вимагаю притягти до кримінальної відповідальності журналіста та Антіна Мухарського по статті 161 і виписати їм кримінальний штраф за те, що вони порушили кримінальний кодекс. Я вимагаю від секретаря РНБО Данілова проконтролювати це та від міністра нового МВС України. Слава Україні! Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо вас цікавить юридична консультація стосовно, якщо у вас хочуть провести обшук, це також коштує від 100 до 300 доларів. Але окремо за донат 150 доларів у вас не буде цього обшуку. Так, саме так. Якщо вам потрібна просто юридична консультація та відповідь на ваші запитання, юридичні чи не юридичні, на які не хочуть відповідати адвокати чи юристи, а також поради юридичні і не юридичні, як поступити, це коштує 300 гривень. Якщо вас цікавить вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо ви хочете вирішити проблему військкомату ТЦК та СП, щоб вони до вас не чіплялися, це коштує також 500 гривень. Звертайтесь. Разом до перемоги. Доб'ємо до 10 тисяч. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Роби лайки, репости та поширюй це відео в тренди в топ-5, 10, 20 і в топ-3 YouTube. Поширюй це відео в усіх месенджерах та соціальних мережах. Разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до декілька мільйонів підписників. Разом переможемо, шановні українці.